2,7 мільйони людей в Україні має пенсію до 3 тисяч гривень. Що таке сьогодні 3 тисячі гривень? Це ти 1000 гривень тратиш на комуналку, ще 500 гривень в тебе йде на якісь ліки. В пенсійному віці ти точно маєш вживати якісь ліки. І в тебе залишається 1500 гривень. А це 50 гривень в день на харчування. Що сьогодні можна купити за 50 гривень, чесно кажучи, не знаю. Це одна кава. І діло в тому, що в нас багато людей в Україні, які не пенсійного віку, живуть з надією, що вони не опиняться в такій залупі, що в них не буде там пенсія декілька тисяч гривень, що щось поміняється, буде типу класно. Але математика і цифри говорять зовсім про інше, що буде ще набагато гірше. Поясню чого. Дивіться, в 2021 році в Україні налічувалося 43 мільйона населення. Зараз, в 2024 році, 33 мільйона населення. І діло в тому, що кількість пенсіонерів в нас не змінилася. Тобто іммігрували за кордон в основному там діти, жінки, навіть чоловіки, тобто які були працездатними, які працювали і сплачували податки. А пенсія сьогодні